Стань тим, кого бояться втратити. Чому деякі люди поводяться так, ніби твоя присутність – це щось само собою зрозуміле? Чому твоє тепло сприймають як ресурс, який ніколи не закінчиться? І головне, чому ти дозволяєш це? Правда проста й жорстка. Люди цінують не тебе, а страх тебе втратити. Не твої слова, не твою турботу, не твою любов. А саме ризик залишитися без цього всього. І поки вони не відчувають цей ризик, ти для них просто фон. Стоїки розуміли цю реальність ще дві тисячі років тому. Вони казали: не благай любові, будь тим, чию любов втрачають із болем. Не випрошуй поваги, стань тим, без чиєї поваги життя інших стає біднішим. Істинна сила не в тому, щоб тримати когось поруч. Вона у здатності спокійно піти, якщо тебе не цінують. Уяви це. Ти не запасний план, не варіант, якщо не знайду нічого кращого. Ти – опора, без якої їхня історія тріщить. Але вони зможуть побачити це тільки тоді, коли відчують, що можуть тебе втратити. І саме в цей момент змінюється все. Вони починають тягнутися до тебе не зі звички, а зі страху втрати того, що справді має вагу. Це не гра і не маніпуляція. Це твоя незалежність, яку неможливо ігнорувати. Стоїчна філософія вчить: твоя цінність народжується не з чужих слів, а з твоєї витримки, гідності і принципів. Коли ти будуєш життя так, що не потребуєш чужого схвалення, інші починають шукати твого схвалення. Коли ти не тримаєшся за них, вони починають триматися за тебе. Пам'ятай, ти не мусиш бігати за визнанням. Джерело сили не біжить за тим, кого напоїло, воно просто тече, і ті, хто хочуть пити, самі до нього приходять. Якщо твій розум спокійний, твої рішення тверді, а твоя присутність наповнена внутрішньою рівновагою, ти вже магніт. І тоді не ти шукаєш, тебе шукають. Не розкидай себе на всіх, не намагайся догодити кожному. Твоє життя – не безкоштовна роздача. Твоє тверде «ні» іноді має більшу силу, ніж найщиріше «так». Бо воно нагадує, твоя увага – це привілей, не право. І чим більше люди це розуміють, тим сильніше вони прагнуть бути її гідними. Твоя присутність – це не звичка. Це дар, який неможливо підмінити. І коли ти сам почнеш ставитися до себе саме так, світ віддзеркалить це ставлення. Не проси любові. Стань тим, кого не хочуть втратити. Це і є стоїчний шлях, шлях внутрішньої гідності, яка змушує інших бачити твою справжню вагу. Перш ніж йти далі, підпишись і постав вподобайку. Це простий жест, який допомагає каналу рости. Дякую за твою підтримку.
Є одна річ, яка знецінює навіть найкращі якості людини – надмірна доступність. Якщо тебе можна дістати будь-коли, якщо твоє «так» чути раніше, ніж хтось встиг попросити, ти перестаєш бути цінністю. Ти стаєш звичкою. Стоїки нагадують: час і увага – це ресурси, які не можна витрачати бездумно. Твоя енергія не безмежна. І вона не повинна витікати до кожного, хто згадав про тебе в зручний для себе момент. Це не холодність, це самоповага. Поглянь на власне життя, як на сад. Якщо відчинити ворота для кожного перехожого, він швидко перетвориться на витоптане поле. Але якщо пустити туди лише тих, хто справді розуміє його цінність, він розквітне. Так само і з тобою. Твоя присутність має бути привілеєм, а не звичкою. Не відповідай на кожен дзвінок, не спіши на кожне повідомлення. Нехай люди розуміють, твоє «так» має вагу, а не роздається як дріб'язок. Люди починають цінувати те, що не лежить просто на прилавку. І вони будуть прагнути твого часу більше, коли зрозуміють, що його потрібно заслужити. Ми маємо берегти свій внутрішній світ від хаосу зовнішнього. Твоя дисципліна у використанні часу – це теж форма внутрішньої гармонії. У тебе є своя мета, свої справи, свій шлях. І той, хто хоче бути його частиною, повинен вписатися в нього, а не вимагати, щоб ти відмовився від себе. Це не про гру в недосяжного. Це про розуміння власної цінності. Постійна доступність зменшує твою вагу в очах інших. Обмежена доступність, навпаки, підкреслює її. Коли ти не кидаєш усе заради чужих бажань, ти посилаєш чіткий сигнал. Моє життя має структуру, і в ньому є місце лише для тих, хто її поважає. Пам'ятай, люди притягуються до тих, хто має власні цілі, до тих, хто не обертає своє життя навколо інших, до тих, хто має чіткі межі. І коли вони бачать, що ти не реагуєш миттєво, вони починають замислюватися, чому? І це чому часто народжує повагу. Не будь тим, кого можна викликати натисканням кнопки. Не дозволяй іншим відчувати, що твою увагу можна отримати без зусиль. Уміння сказати «зараз не можу» – це не грубість, а сигнал, що твоє життя має порядок. І той, хто хоче бути частиною цього порядку, має це враховувати. Стоїчна дисципліна вчить: твій час – це найцінніше, що ти маєш. І якщо ти віддаєш його всім без винятку, не дивуйся, коли його перестануть цінувати. Зроби так, щоб твоя присутність відчувалася як щось важливе. Нехай люди чекають, докладають зусиль, прагнуть бути поруч. Бо тільки тоді вони починають справді бачити твою вартість.
Люди цінують не те, що лежить на долоні, а те, що потрібно розгадати. Якщо ти відкриваєш перед іншими всю свою душу за перші кілька розмов, інтерес згасає. Це людська природа. Коли ми вже все знаємо, ми перестаємо прагнути дізнатися більше. Стоїки розуміли цей принцип. Самоконтроль – це не лише про емоції, це ще й про те, скільки себе ти показуєш світові. Твоя сила не у тому, щоб виставляти все на показ, а у здатності тримати частину себе глибоко всередині, як скарб, який відкривається лише тим, хто готовий і гідний. Уяви себе як глибоке море. На поверхні – спокій, прозорість, передбачуваність. Але чим далі хтось занурюється, тим більше таємниць відкриває, тим більше шарів з'являється, тим сильніше тягне дослідити далі. Саме так має відчуватися спілкування з тобою. Не як коротка замітка, яку можна прочитати за хвилину, а як книга, яку хочеться відкривати знову і знову, сторінка за сторінкою. Це не означає бути холодним чи відстороненим. Це означає не розкривати все одразу, не розповідати всю історію в першому розділі. Дозволь людям витрачати час і зусилля на те, щоб тебе пізнати. Кожен крок, кожна дрібниця, яку вони відкривають про тебе, має бути як нагорода за їхню увагу й терпіння. Стоїки казали, тиша часто говорить більше, ніж слова. Іноді несказане має більшу силу, ніж сказане. Якщо ти залишаєш місце для здогадів, якщо не пояснюєш кожен свій крок, ти починаєш викликати цікавість. Люди починають замислюватися, хто він насправді. І це «хто» тягне їх ближче. Проблема більшості в тому, що вони розкриваються занадто швидко. Усе на тарілочці, без загадки, без інтриги. І тоді ніякої напруги, ніякого бажання заглибитися. Залишай частину себе за кадром. Нехай хтось докладе зусиль, щоб дізнатися твої справжні цінності, погляди, глибину. Тоді кожна відкрита риса твоєї душі стане для нього не випадковістю, а знахідкою. Пам'ятай, загадковість – це не гра, це спосіб показати, що твоя сутність не вміщується в кілька слів чи повідомлень, що ти більше, ніж вони бачать зараз. І ця недосяжна частина робить тебе цікавішим, сильнішим, значимішим. Люди тягнуться до того, що не повністю зрозуміле.
Вони прагнуть відкрити те, що приховано. І якщо ти залишаєш у собі простір для відкриттів, ти стаєш не просто ще однією людиною, ти стаєш загадкою, яку хочеться розгадати. Твоя глибина – це не слабкість, яку потрібно прикривати. Це твоя сила. Не поспішай відкривати всі карти. Дозволь людям вкладати час і зусилля, щоб пізнати тебе. І тоді вони не просто цінуватимуть тебе. Вони будуть дорожити тим, що змогли відкрити. Будь цінністю, у яку інші хочуть інвестувати. Подумай про це чесно. Чому деякі люди проходять повз тебе, ніби ти повітря, а до інших тягнуться, навіть не розуміючи чому? Різниця не в зовнішності, не в грошах і навіть не в харизмі. Різниця у внутрішній цінності, яку вони транслюють. Стоїки казали, те, що легко дісталося, не цінується. І це правда життя. Якщо ти роздаєш свій час, увагу, енергію всім без розбору, ти стаєш фоном. Але якщо твоя присутність – це щось, що потрібно заслужити, люди починають боротися за місце поруч. Уяви себе не як зручну опцію, а як фортецю з відчиненими воротами лише для тих, хто приходить із повагою. Це не про пиху, це про здорові межі. Якщо хтось хоче бути частиною твого життя, нехай покаже це діями, нехай вкладе час, нехай зробить зусилля, бо лише те, у що ми вкладаємось, ми по-справжньому цінуємо. Подивися навколо, речі, які нічого не коштують, губляться першими. Те, за що ми платили дорого, часом, болем, терпінням, ми оберігаємо. Так само і зі стосунками. Якщо ти сам дозволяєш обходитися з собою, як із чимось дешевим, не дивуйся, що тебе не цінують. Твоя задача – не випрошувати увагу. Твоя задача – показати рівень, на якому вона має відповідати. Це можна зробити просто. Не погоджуйся на поверхневі стосунки. Не витрачай години на тих, хто не витрачає хвилин. Не відкривай душу тим, хто не готовий навіть слухати. Це не холодність, це повага до себе. І саме вона стає магнітом. Люди відчувають, коли ти не готовий віддати себе задешево. І тоді вони починають інвестувати увагу, час, енергію, щоб бути поруч. Стоїчна філософія вчить: наша цінність не залежить від того, чи її визнають інші. Вона народжується з наших чеснот і принципів. Але щоб інші теж її побачили, ми маємо дати їм можливість її відчути. І це не станеться, якщо все дісталося їм без зусиль. Ти не повинен гнатися за тим, щоб тебе обрали.
Ти маєш створити такі умови, щоб твоя присутність була нагородою. Щоби поруч із тобою бути означало щось більше, ніж просто бути. І тоді ти станеш не ще однією людиною у натовпі, а тим, кого не хочуть втратити. Пам'ятай головне – цінність, яку роздають безкоштовно, перестає бути цінністю. Але цінність, яку треба заслужити, стає скарбом. І саме так ти маєш будувати свої стосунки. Не на зручності, а на повазі, не на доступності, а на значущості. Багато хто плутає доброту з жертвенністю. Вони думають, якщо постійно ставити інших вище за себе, це шлях до любові, поваги, гармонії. Насправді ж це шлях до виснаження і втрати себе. Ти не можеш бути опорою для когось, якщо сам не стоїш міцно. Дерево дає плоди лише тоді, коли має сильне коріння. Так само й людина здатна любити, підтримувати, надихати лише тоді, коли її внутрішні ресурси не виснажені. Якщо ти ігноруєш власні потреби заради чужих примх, ти не герой, ти руйнуєш основу, на якій тримається твоє життя. Уяви себе як колону, що підтримує цілу будівлю. Якщо вона ослабне, усе навколо може впасти. Так і ти. Коли нехтуєш власним благополуччям, твої стосунки теж починають хитатися. Це не егоїзм, це мудрість. Турбота про себе – це не мені байдуже на інших, а я хочу бути сильним, щоб могти давати. І ця різниця колосальна. Не погоджуйся на компроміси, які руйнують твоє щастя. Не погоджуйся на зв'язки, де твоя гідність – валюта для чужого комфорту. Це не про відштовхування людей, це про баланс. У здорових стосунках твої інтереси так само важливі, як і інтереси іншої сторони. Стоїки вчили: все життя – це пошук рівноваги. І якщо ти кидаєшся з крайності в крайність, або живеш лише для себе, або лише для інших, ти втрачаєш цю рівновагу. Мудрість у золотій середині, де твої потреби не ігноруються, але й не затьмарюють усе довкола. Постійно відстоювати свої межі – це не слабкість, це сила, це спосіб сказати «мої почуття важливі, моє життя має значення. І я не дозволю нікому ставитися до мене так, ніби це не так». Коли ти чітко розумієш, чого хочеш і що тобі потрібно, інші починають це поважати. Люди дивляться на тебе і думають, він знає свою ціну. І саме це викликає довіру та повагу. Пам'ятай, ти не зобов'язаний бути другим планом у чужому житті.
Ти не зобов'язаний ламати себе заради схвалення. Твоя цінність не в тому, скільки ти терпиш, а в тому, наскільки ти вірний собі. Коли твої потреби на першому місці, ти випромінюєш силу. Ти не хапаєшся за інших, вони самі тягнуться до тебе. Бо поруч із сильною людиною завжди хочеться бути, бо така людина не поглинає, а надихає. Стоїчна мудрість каже, самоповага – це фундамент будь-яких здорових стосунків. Без неї все інше рано чи пізно тріскає, і якщо ти не поважаєш себе, не очікуй цього від інших. Тож піклуйся про себе, будуй життя так, щоб воно живило тебе, став свої межі, говори «ні», коли це потрібно. Це не егоїзм, це любов до себе, без якої не буває справжньої любові до інших. Твоє благополуччя – не тема для переговорів. Є межа, яку не можна переступати ніколи – твоє внутрішнє благополуччя та самоповага. Це не те, про що можна домовлятися, чи чим можна жертвувати заради чийогось комфорту. Це основа, на якій тримається все твоє життя. Якщо ти її здаєш, решта теж починає валитися. Твій внутрішній світ має бути незалежним від зовнішніх обставин. Люди можуть приходити й іти. Ситуації можуть змінюватися. Але якщо твій спокій залежить від того, як хтось до тебе ставиться, ти втрачаєш владу над власним життям. Подумай про себе як про зірку. Вона світить сама по собі, їй не потрібно схвалення планет, що обертаються довкола. Вона не змінює свого сяйва, якщо хтось віддаляється. Так само і ти, твоя цінність не має обертатися навколо іншої людини. Як тільки ти ставиш когось у центр своєї всесвіту, ти втрачаєш рівновагу. Ти стаєш залежним від їхньої присутності, настрою, рішень. І тоді вже не ти керуєш своїм життям, керують вони. Стоїцизм учить нас відпускати прив'язаності, які роблять нас слабкими. Не тому, що ми байдужі, а тому, що наша сила у внутрішній самодостатності. Коли ти не чіпляєшся за чиєсь схвалення, ти стаєш спокійнішим. Коли твоє щастя не залежить від чужої уваги, ти стаєш вільнішим. Саме ця свобода і робить тебе привабливим. Людей тягне до тих, хто не вимагає їхньої присутності, щоб відчувати власну повноту. Це не означає, що треба відгороджуватися чи не впускати нікого в життя. Це означає будувати стосунки на рівних. Ти – центр власного життя. А всі інші – важливі його частини, але не ядро. У тебе є свої цілі, свої пристрасті, свої сенси. І вони мають залишатися в центрі уваги, навіть коли ти поруч з іншими.
Стоїчна концепція золотої середини вчить нас уникати крайнощів. Не йдеться про повну відмову від близькості. Йдеться про те, щоб не дозволити їй поглинути тебе. Коли стосунки будуються на взаємній незалежності та повазі, вони стають міцнішими. Там немає місця страху втрати, бо обидві сторони стоять міцно на власних ногах. Пам'ятай, твоя цінність не визначається тим, чи хтось поруч. Вона існує незалежно від чужих очікувань. І якщо ти зберігаєш вірність собі, своїм принципам і своєму шляху, саме це випромінює силу, яка притягує. Стоїки казали, найвищий спокій приходить тоді, коли ми перестаємо дозволяти зовнішньому визначати наше внутрішнє. І якщо хтось намагається зробити тебе залежним, згадай, твоє благополуччя не продається, не обговорюється, не поступається, це твоя опора. І чим міцніше ти її тримаєш, тим сильніше стоїш на ногах. Перестань гнатися, надай їм можливість зробити крок назустріч. Зупинись і чесно скажи собі, чому ти завжди пишеш першим? Чому саме ти знову тягнеш цей діалог на собі, ніби без тебе все розвалиться? Чому мовчання з їхнього боку змушує тебе відчувати провину? Якщо це про тебе, ти не один. Майже кожен хоча б раз потрапляв у цю пастку. Ми починаємо вірити, що якщо не проявимо ініціативу, все зникне, що варто лише зробити паузу, і нас забудуть. Але це брехня, яку ми самі собі розповідаємо, і вона позбавляє нас сили. Стоїки казали, сила у тому, щоб не бігти за тим, що не під твоїм контролем. Ти не можеш керувати чужими діями, але можеш керувати своїми. І найпотужніше, що ти можеш зробити, це створити простір, де інші самі почнуть рухатися назустріч. Подумай про маяк. Він не ганяється за кораблями, він просто світить. Спокійно, стабільно, незворушно. І кораблі самі йдуть до нього, коли їм потрібне світло. Так само і ти, твоя задача – світити, а не бігати. Коли ти перестаєш бути постійним ініціатором, відбувається цікава річ. Простір починає заповнюватися з іншого боку. Людина починає задумуватись, чому він мовчить? А може, я йому не байдужий? Чому тепер я хочу написати? Ця тиша стає дзеркалом, у якому вони бачать свою справжню роль у ваших стосунках. Постійна ініціатива з твого боку знецінює тебе. Це як подарунок, який приносять щодня. Він перестає бути подарунком. Але якщо він з'являється неочікувано, він має вагу.
Твоя увага теж має бути такою, не постійною вимогою, а подарунком, який хочеться заслужити. Відсутність дії іноді сильніша за дію. Зроби паузу. Не відповідай одразу. Не пропонуй зустрічі кожного разу. Не бери на себе весь тягар комунікації. І ти побачиш, як динаміка зміниться. Якщо стосунки важливі, інша сторона зробить крок. Якщо ні, тиша лише підтвердить те, що й так було. Найбільший страх багатьох, що, відійшовши на крок, вони втратять людину. Але правда в тому, що якщо ти можеш втратити когось тільки тому, що перестав писати першим, ти ніколи й не мав цього зв'язку. Справжня прив'язаність не зникає через паузу, вона тільки зміцнюється. Пам'ятай, ти не мусиш бігти за увагою, не мусиш тягнути розмову силою. Твоя вартість не зменшується через мовчання. Навпаки, у тиші вона починає звучати голосніше. Стоїки вчили: той, хто не боїться відійти, завжди сильніший за того, хто боїться залишитись один. І це не про байдужість, це про впевненість, про спокій, який говорить: «Я не ганятимусь за тим, що має прийти саме». Тож дозволь іншим зробити свій крок. Дозволь їм проявити ініціативу. Дозволь побачити, що ти не варіант за замовчуванням, а людина, поруч із якою потрібно діяти. І коли вони це зроблять, це буде вже не звичка, а вибір. А вибір завжди цінується більше. Є одна річ, яку ти повинен зрозуміти раз і назавжди. Щастя не приходить ззовні. Його не приносять люди, його не дарують стосунки, воно не народжується з чужого схвалення. Щастя – це не те, що тобі дають, це те, що ти будуєш сам. Ніхто не може зробити тебе нещасним без твоєї згоди. Марк Аврелій писав: «Життя – це те, що роблять із нього наші думки». І це не гарні фрази, а практичні інструменти. Коли ти навчаєшся керувати своїми думками, реакціями, очікуваннями, ніщо зовнішнє не може зламати твій спокій. Ти як сонце. Воно світить, навіть коли хмари затуляють небо. Хмари приходять і йдуть, але сонце лишається. Так само і твоя внутрішня сила, якщо вона справжня, жодна людина і жодна ситуація не зможе її погасити. І ще один принцип, який змінює життя. Будь готовим піти. Не тримайся за те, що тебе руйнує. Не залишайся там, де тебе не цінують. Уміння піти – це не слабкість, це найвища форма сили. Бо йти важко. Залишатися в токсичному легше. Але коли ти йдеш, ти заявляєш: «Моє життя варте більшого». Стоїки не боялися втратити. Вони боялися втратити себе, і саме тому були непохитними. Якщо хтось постійно ігнорує твої потреби, зроби крок назад. Якщо тебе не поважають, піди.
Якщо тебе змушують сумніватися у власній цінності, це не твоє місце. Твоя сила не в тому, щоб утримати будь-що. Вона в тому, щоб мати сміливість відпустити. Але йдучи, залишайся спокійним. Не кидайся у крайнощі. Емоційний баланс – це броня, яку не проб'є жоден удар. Ти не камінь, ти людина. І почуття – це нормально. Але стоїки вчили – відчувати не означає втрачати контроль. Ти можеш бути розчарованим, але не зламаним. Засмученим, але не знищеним. Це й є вища форма сили, коли ти керуєш своїми емоціями, а не вони тобою. Коли ти не залежиш від чужого схвалення, ти стаєш магнітом. Коли ти можеш піти, ти вже не боїшся втратити. Коли твоє щастя народжується всередині, ти стаєш непохитним. Ти не тінь, яка чекає дозволу світити. Ти – світло. І хто не бачить його, просто відвернувся, а не погасив тебе. Ти не просиш місця в чиємусь житті. Ти створюєш простір, у який хочуть потрапити. Це і є шлях стоїка. Життя збудоване не на залежності, а на самодостатності, не на страху втратити, а на сміливості залишити, не на пошуку схвалення, а на вірності собі. Пам'ятай, ти не мусиш бути обраним, ти сам обираєш, і саме це робить тебе вільним. Живи так, щоб тебе не могли не поважати. Будь тим, кого не хочуть втрачати, і нехай твій спокій стане тією силою, яку не зламає жодна буря. Підпишись на канал і залишайся з нами. Тут ми тренуємо розум, загартовуємо характер і вчимося жити стоїчно, без страху, без жалю, з внутрішньою силою. Якщо це відео дало тобі щось важливе, натисни вподобайку та поділися своїми думками в коментарі. Разом ми ростемо сильнішими.